Із запуском зимової підтримки уряд вирішив переформатувати й національний кешбек. Тепер ті самі отримані кошти можна витратити лише на короткий список дозволених покупок. А це поштові послуги, продукти в магазинах, ліки, книжки та благодійність. Передусім задонатити на Зе Се У, тобто нічого зайвого, лише найнеобхідніше. Але це ще не всі сюрпризи. Обмеження – лише перша частина історії. Кабмін також змінив правила на виплати накопичень. За минулі й поточні місяці гроші повернуться тільки за наявності бюджетних коштів. До прикладу, кешбек за грудень двадцять п'ятого обіцяють нарахувати у лютому двадцять шостого. Але ж знову ж таки, якщо гроші будуть, а якщо їх не буде, то грудневий кешбек просто скасовується. Та й сама програма припинить дію вже першого травня двадцять шостого року. І тут виникає логічне запитання, а чи була ця програма настільки ефективною?
З урахуванням того, що військові потреби у нас зараз першочергові, то, можливо, і, і підтримка соціальна дійсно потрібна населенню, особливо малозабезпеченим, В П О, пенсіонерам, можливо. Тому ці п'ять мільярдів розпорошені по всіх учасниках програми, вони, мабуть, не дали суттєвого зростання доходів населення.
Програма кешбек, вона є неефективною і вона не впливає взагалі жодним чином на приріст В В П. Ну, треба відмовлятися від неї, фінансувати, наприклад, програму п'ять сім дев'ять кредити, яка є більш ефективною, яка сприймається бізнесом.
Отже, понад сім з половиною мільйона українців, які вже отримали більше ніж чотири мільярди гривень кешбеку, більше виплат не побачать. Програма, що мала підтримувати внутрішній попит, тепер сама потребує фінансової підтримки. А як ти вважаєш, чи була така ініціатива потрібною в умовах сьогодення? Пиши в коментарях. Твоя думка важлива.